Фармадол таблетки від головного болю.
Чому деякі люди постійно запізнюються? Можливих причин, мабуть, стільки ж, скільки і людей, які щодня кудись не встигають. Надзвичайно багато. Для декого це проста звичка, для інших – несвідома форма протесту, розповідає психолог Олег Чабан.
Пасивна агресія до колективної думки, до всіх інших, така альтернатива свого его. А я так, от я такий, ну приймайте мене таким. Кажете, семеро одного не ждуть, але ж ви мене дочекалися, значить я для вас значимий.
Важливу роль грає і саме сприйняття часу. В різних людей воно різне. Це довів експеримент університету Сан-Дієго. Там вчені розділили людей на два типи. Тип А – амбіційні і схильні до суперництва. І тип Б – креативні і схильні до рефлексії. Виявилось, активні А сприймають хвилину чітко – 58 секунд. А ось для більш замріяних Б час йде повільніше. Коли такі люди вважали, що пройшла одна хвилина, насправді в реальності минуло 77 секунд. Пошук гострих відчуттів – ще одне можливе пояснення. Бо момент спізнення – це міні-стрес, і в мозку автоматично виділяються адреналін та дофамін. І багато хто підсаджується на цей драйв, пояснюють біологи.
Для того, щоб вловити оцей момент, коли ой-ой-ой, от я ніби спізнююсь, але все-таки встиг, або там спізнився не сильно, не критично.
Ті ж самі нейрохімічні механізми тягнуть людей і в екстрим.
Просто кожен реалізує по-своєму, хтось може стрибнути з парашутом, а комусь треба на мінімалках шукати собі цей екстрим, і вони просто спізнюються на важливу зустріч.
Але єдиного наукового пояснення постійним запізненням не існує.
Серйозного огляду наукової літератури на цю тему на сьогоднішній день немає.
Якщо ж ви завжди були пунктуальні, а тут раптом почали спізнюватись, це може бути тривожним психологічним дзвінком.
Йде мова про якийсь певний опір подіям. Є такий вираз, якщо душа мовчить, то скаже твоє тіло.
Замисліться, чого саме ви несвідомо уникаєте в тому місці, куди прямуєте.
То цей опір якраз і характеризує якесь внутрішнє незадоволення.
Невдоволення роботою, вигорання або певна напруга у відносинах з іншими можливих пояснень багато. Головне бути чесними з собою і вчасно вирішити причину. Якщо ж ви постійно не встигаєте просто через звичку, тут допоможе тільки дисципліна.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.